Вітаю вас, мої дорогенькі. Сьогодні таро-розклад буде на таку тему. Чого чекати нам всім цей період по всій Україні, так? Загальний такий. Пишіть в коментарях, можливо, потрібно якісь саме міста подивитися. Але я хочу подивитися на цей період. Так, дивіться, випала сама карта підказка. Туз мечів. Туз мечів. Будуть якісь дійсно важливі події. Дійсно, ті, що... Але дивіться, тут що ще? Меч і щит є. Дуже добрий потужний захист. Дуже потужний захист, але і контрнаступ. Меч – це більше про наступ. Вирішення, виважені, чіткі, внесення ясності і чіткі рішення. І щит – це про захист. Добре захищена Україна, гарна оборона, гарний опір чинять наші ЗСУ. Давайте подивимось, чи буде контрнаступ в цей період. Україна, чи будуть наші ЗСУ, підуть у контрнаступ, підуть на Крим. Давайте подивимось про це. Так, дивіться, карта 13 старший аркан, хто не в курсі, хто не таролог. Це карта називається смерть. Смерть, дивіться, кораблям. Будуть вибухи, будуть кораблі тонути. Далі йде п'ятірка жезлів. Буде контрнаступ також. Тут жезли у вигляді квітів, але ж ми розуміємо, що жезли – це про дії і дії такі рішучі. Будуть битися, будуть... Ну, тут можна сказати і про оборону також. Добре налаштовано. Ну, так як ми загальний тут я роблю, давайте період візьмемо хоча б конкретний. Період хай буде ось з 21 по 27 лютого. Так, ну до кінця місяця. До кінця місяця, от з завтрашнього дня і до кінця місяця, які події. Ну, дивіться, рука допомоги, самі Зазвичай туз пентаклів він з небес, а тут із землі. Сама наша земля надає нам величезні шанси, наша національна символіка підпадає у коло захищеності і великих можливостей. А ну давайте конкретизуємо, з приводу чого ці можливості. Всі дії окупантів будуть зведені на нівець. Це тут про це також. Навіть всі їхні дії нас лише підсилюють, всі їхні дії нас лише роблять потужними, більш потужними. Так є і так буде, амінь. І хай так і буде. Так, ну дивіться, король жезлів – це управлінець. Це про, ну, але ж це і управлінці. Король – це той, хто управляє. Так? Командувачі, головнокомандувачі, що вони? Це для них шанси йти в бій і перемагати. Так, трійка чаш, це вже, можливо, про тил, масляна, до речі, всіх з масляною, дивіться, наші газдині млинці печуть, так, для наших воїнів, для сімей. Дивіться, що тут ще. Так, тут лицар мечів, тут навіть <laughs> лицар шабель, шабля, так? Лицар шабель. На коні, подивіться, як він, це, звісно ж, по-любому, як контрнаступ, він ще й на коня, подивіться, як він на коні їде стрімглав. Так, по-любому буде контрнаступ, бо тили в нас потужні. Так, підсилені тилом наші воїни будуть наступати. Туз жезлів говорить про те, що дуже активні дії будуть саме з нашого боку. Бачите, жовто-блакитна символіка. І знову ж таки туз. Туз говорить про потужну, потужну дієву таку форму стану речей. Можливо, я якось не дуже із'ясняюся, так, але диявол щось там пальцем намагається показати, але, ну що, йому не подобається наша самодостатність, звісно ж. Туз чаш – це про самодостатність. Він хоче, щоб це не було таким багатим, не була Україна такою багатою, Але ж за вищою справедливістю, за законами, що у нас виходить? За законами найвищої справедливості, семірка жезлів говорить про те, що ми ще стаємо потужнішими. Дивіться, птахи взлітають, будуть новини, новини про наше древо життя, про новини про нашого найголовнішого, так, управлінця, президента. Я думаю, ви всі впізнаєте його, хоч тут і мальовані карти. Карта мага. Маг. Що таке маг? Так? Хто такий маг? Це той, хто знає, як управляти, той, хто він, все у нього під контролем. Він, так, хто тут, кого тут обнуляють? Кого тут обнуляють? По дев'ятці пентаклів, ось кого так обнуляють. Але ж дев'ятка пентаклів – це й про допомогу, про самодостатність. Будуть якісь обнулення, я думаю, протилежних, ну, звісно ж, ворогів будуть обнуляти, будуть там двохсоті в них, причому багато. Бо в нас також, ну, в нас потужна допомога також партнерів. Ось, я кажу, і карти показують The Lovers. Тут про партнерство, тут взагалі-то карта закоханих, але про партнерство тут. Ті, хто закохані в Україну, так, десятка чаш про те, що дійсно ми наповнені, ми, ну, карта Сонця, про що ще йдеться? В нас будуть лише переможні моменти. Переможні, карта Сонце ці дні, тож до кінця місяця нас чекають саме переможні моменти, бо ми сильні, ми наступаємо. Якщо карта смерті, вона випадає ось кораблям.